День усіх закоханих свято неофіційне і не є вихідним, проте активно відзначається щорічно чотирнадцятого лютого. День Валентина прийшов до нас з-за кордону і дуже швидко став одним з найпопулярніших свят в нашій країні.
Це вітають всіх своїх родителей, що вони закохані.
Я думаю, что когда-то один мальчик не хотел, чтобы кто-то влюбился кого-то.
Це, це день всіх закоханих.
Ти когось любиш?
Угу.
Тут є ця дівчинка?
Угу.
Це хто?
Даринка.
В тебе є дівчинка, яку ти любиш? Як її звати?
Настя.
Настя. Ти ж...
Вот она.
А ти готуєш Насті подарунок? Що це буде?
Відкритка.
Що ти там напишеш?
Секрет.
А що таке любов, Оксана?
Любовь – это кто-то закохался.
Це хтось любить когось.
А кого ти любиш?
Ксюша.
А будеш їй подарунок дарувати? А що це буде?
Валентинка.
А Ксюша, чекаєш подарунок від Владіка?
Да.
А сама Владіку щось подаруєш?
Да. Валентинку.
А що там напишеш?
Напишу любов.
Тож дослухайтеся до порад малечі та не забудьте приготувати Валентинку.